Влаштовуємо на роботу. У нас є випадки, коли мама
Тільки доброму їх навчати, без всяких дурних звичок, правда? А діти займаються.
Навчатися. Я кажу, підходьте, рішайте вопроси. Радянські. Ми сподіваємося, що він приїздить, а Саша у нас іде. Саша у нас іде.
Ну це вже дівчина.
Анатолій, ви просили бадмінтон. Це вам один набор
Ні, мені такий. Іди сюди.
Так, давай, Валера, значить ти не вмієш, а ну?
Поділитися ж треба.
Корні в мене з Прип'яті, мама там з'явилась. Після катастрофи в Донецьку зупинилась. Знайшли радіацію в бабусиних волоссях, зрізала їх вона вже невдовзі. Народилась і я, ми жили якнайкраще, але інколи я почувалася лячно. Через деякий час почула я вибух і вистріл. Підстрілив когось безжалісний пристрій. Поїхали ми, залишилась одна, добренька, найкраща в світі бабуся. Сумую за домом, бабусею, друзями. Не цінувала я зовсім той час, коли була робота, гроші, друзі в нас. Ніколи уявити я не могла, що прийде колись у нашу країну війна.
Сегодня очень важно подставить плечо президенту, чтобы помочь ему в реализации мирного плана, потому что внешних и, к сожалению, да и внутренних сил, которые заинтересованы в его срыве, они есть. Кто-то здесь думает о своей политической конъюнктуре, кто-то, к сожалению, представляет пятую колонну другого государства. Очень важно, чтобы мы с вами в первую очередь понимали ответственность каждого слова, были более компромиссны, больше общались. Если у нас есть вопросы друг к другу, чтобы мы на них отвечали.
Президент показав, що ми не хочемо війни, що ми хочемо, щоб у нас був мир. Це те, що ми повинні донести до кожного мешканця, який залишився там. Ми з відкритим серцем йдемо до них, і ми хочемо тільки допомогти, тільки зробити так, щоб було краще.